Вітаю вас на моєму каналі Готуй як Таня. Сьогодні будемо готувати пухкенькі яблучні оладі. Отже, поки світла немає, будемо зараз при фонарику робити тісто на оладки. Значить, кефір, розпушувач, яйця, яблуки, цукор і борошно. Яблучки нам потрібно очистити. Так, це в мене дитинка сьогодні замовила оладки з яблучками. Каже, мама зробила оладки з яблучками. Чистимо яблучки наші. Натираємо їх на терочку. Так, яблучки я натерла, дивіться. Тепер, знаєте, що я хочу? Хай вони трішки підстоять, відпустять сік. Так, от, щоб не це, щоб оладі в нас не були такі глевкі. Посиплемо трішки кориці і цукорку, так, і воно пустять вони сік. Ми зараз це все перемішаємо. Пустять вони сік, потім сік ми зіллємо з них. Тим часом робимо тісто. Яєчки розбиваємо, додаємо цукор. Так. Це все ми вінчиком розмішуємо. Додаємо кефірчик. Перемішуємо кефірчик. Тепер додаємо борошно. Так. І розпушувач. Все ретельно перемішуємо. Тепер додаємо яблуки, віджаті від соку, від яблучного. Так. І все ретельненько перемішуємо. Поєднуємо тісто з яблуками. І на розігріту сковорідочку наливаємо трішки олійки і випікаємо такі пухкенькі оладки яблучні. Дивіться, які гарні пухкенькі оладочки в нас виходять, так?